Доброго дня, пані та панове. В залі засідань Центральної виборчої комісії присутньо 13 членів комісії. Двоє наших колег відсутні з поважних причин, кворум наявний, я оголошую відкритим наше сьогоднішнє засідання. Колеги, вам пропонується сьогодні проект порядку денного, до якого пропонується включити одне питання. Це питання про окремі питання створення автоматизованої інформаційно-комунікаційної системи «Всеукраїнський референдум» як компонента єдиної інформаційно-аналітичної системи «Вибори». Чи є запитання, зауваження, пропозиції до запропонованого проекту порядку денного? Немає, тому я ставлю на голосування проект порядку денного. Хто за його затвердження, прошу проголосувати. 13 за, одноголосно, порядок денний затверджено. І переходимо до розгляду нашого першого і єдиного питання. Це питання про окремі питання створення автоматизованої інформаційно-комунікаційної системи «Всеукраїнський референдум» як компонента єдиної інформаційно-аналітичної системи «Вибори». І це питання доповідає член комісії Перепелюк Володимир Григорович. Прошу.
Дякую. Шановні колеги, згідно з закону про всеукраїнський референдум, статтею 23 передбачається використання при організації проведення референдуму всеукраїнського ІАС, яка якраз для цього необхідно створити. Згідно з перехідними положеннями закону про всеукраїнський референдум, з 2021 року уряд мав передбачати в проєкті держбюджету фінансування на ці видатки і в наступні роки. Правда, цього не було здійснено з об'єктивних причин, передусім, і згідно з законодавством, після завершення припинення режиму воєнного стану ЦВК, ну, відповідно, відновлюється можливість проведення всеукраїнських референдумів. ЦВК має бути готова до організації проведення цих процесів. Необхідною мовою є, відповідно, наявна функціонуюча система саме для проведення всеукраїнських референдумів. Наразі її немає, тому ще раз необхідно звернутися до уряду, до Верховної Ради для виділення коштів на ці потреби, так само до наших зарубіжних партнерів, для того, щоб в межах модернізації ІАС «Вибори», яка наразі функціонує в межах ЦВК, для того, щоб створити відповідний компонент, за допомогою якого будемо адмініструвати всеукраїнські референдуми. В зв'язку з цим пропонується, по-перше, створити автоматизовану інформаційно-комунікаційну систему «Всеукраїнський референдум» як компонент єдиної інформаційно-аналітичної системи «Вибори» шляхом її модернізації, затвердити порядок створення автоматизованої інформаційно-комунікаційної системи «Всеукраїнський референдум» як компонента ІАС «Вибори», додається, звернутися до Верховної Ради України, Кабінету Міністрів щодо вжиття заходів, спрямованих на виділення коштів для створення автоматизованої інформаційно-комунікаційної системи «Всеукраїнський референдум» як компонента ІАС «Вибори» шляхом модернізації.
Звернутися до міжнародних партнерів щодо надання сприяння у створенні автоматизованої інформаційно-комунікаційної системи «Всеукраїнський референдум» як компонент ІАС вибори, визначити заступника голови ЦВК Дубовика Сергія Олеговича координатором робіт створення автоматизованої інформаційної системи «Всеукраїнський референдум» шляхом її модернізації, уповноважити його на погодження проектної та експлуатаційної документації до цієї системи. В порядку створення відповідно передбачається визначити об'єкти, межі інформатизації, стадії, етапи створення ІАС «Всеукраїнський референдум». Дякую, прошу підтримати.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також відсутні бажаючі, тому можемо завершувати обговорення і переходити до голосування. Таким чином, я ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. 13 за, одноголосно рішення прийнято. Дякую, колеги. На цьому ми вичерпали порядок денний нашого сьогоднішнього засідання. Дякую Володимиру Григоровичу за підготовку питання порядку денного, працівникам секретаріату за участь в підготовці питання. Засідання комісії на цьому оголошую закритим.